Гром Лідія Анатолія, Уманський енергомереж. Мені залишилося працювати ще більше трошки двох років. Мені не дають допрацювати на цій роботі, так само, як іншим людям, ті, що позвільнялися, яких стаж роботи вже двадцять-тридцять років. Я живу, сама проживаю з дочкою, яка навчається, вона в мене студентка. За що я її маю вчити, якщо мене виживають з роботи? І за що я маю жити? В селі роботи немає. Люди були задоволені мною, що я працювала, ходила, знімала показнички, рахуночки розносила, заявочки робила. А тепер ось відколи став новий директор Уманських енергомереж, не дає нам життя. Ми звернулися, відеоролик зазняли до Яценка, що він нам про допомогу, бо тому що просто неможливо вже це все пережити морально та фізично. Люди в нас захворіли.